Перший місяць літа промайнув. То яким же він був, червень? Ще продовжують квітнути пізні півонії Владіслава з простими, але не менш чарівними квітами і серединками-помпончиками. А також півонія Вікторі де ла Марне. Ця яскрава красуня зійшла ніби із китайських шовкових полотен. А трояндовий бум починається із квітування троянди Чіп Індейл. З її неповторними квітами-зефіринками, густо набитими серединками від коралового до рожевого кольору. А це троянда Глорія Дей на четвертий день квітування. Розмір квітки досягає 15 і більше сантиметрів. А це її спорт Пульман Орієнт Експрес. Форма квітки дуже схожа, але тривалість квітування значно довша, ніж у Глорії Дей. Поруч ювілей принца Монако, висаджений блоком із чотирьох кущів, щоб створити більш однорідний фон. А в цій групі троянд домінує червоний фламінтанц. Всі інші троянди обрамляють букетом цю троянду.
А ось так казково виглядав будиночок на дереві в оточенні троянд. Аспірин після потужних дощів і злив просто розвалився. А от чайно-гібридні троянди Red Intuition і Folklore стійко витримали дощ і виглядали дуже гарно. Троянда Вінроза, яскраво рожева красуня, прикрашала цю групу червоних троянд. Червоне і синє, сальвії, віраніки і дзвоники були компаньйонами цих троянд. Для мене відкриттям в цьому сезоні стала троянда Монжарден Емамезон, яка стійко витримала потужні зливи, яку не пошкодили тріпси і яка за перше квітування наростила ось такий гармонійний прекрасний кущ. Поруч красуня Бельканто з своїм неоновим червоним і неповторною формою квітки, відігнутими нижніми пелюстками і бокаловидним центром. Класична комбінація червоного і білого.
А на цій клумбі аліум Крістофа з одного боку і гейхерами з її квітами, мереживом з іншого обрамляють жовту групу троянд. А щоб продовжити декоративність аліума, я його трошки підфарбувала спреєм. Зовсім трошки, буквально тільки серединки. Перша хвиля квітування троянд закінчена. І естафету приймають мальви. Вони якраз зацвітають зразу ж після троянд. Догляду вони потребують, так же, як і троянди, і поливу також. Тоді вони показують всю свою привабливість і декоративність. Ось такі рюші і жатка. Нові сорти не перевершені. Головне місце і ще раз місце для них знайти, бо після квітування я, наприклад, їх обрізаю. А ось іще одна група мальв, тільки в іншому місці. Ну хіба це не краса?
І знайшлось місце для лілії Натті Спрайт в трояндовому царстві. Вона в мене висаджена груповою посадкою. Лілейник із серії «Бабусін спадок». Із куничником і дельфініумом. А ще в червні в мене з'явилися дві трав'яні клумби, які я виділила на лузі із польових трав і квітів, ну, можна сказати, в стилі нової хвилі. Друзі, буду вдячна за лайки. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!